Друзі, всіх вітаю, всім привіт! З вами Maidanowycz. Сьогодні у нас на огляді буде французька ПТ-САУ двоствольна з назвою SFAC 105. Це ПТ-САУ у нас є підтримки. Коротко про машину. Особливість машини цієї ПТ-САУ – це те, що вона двоствольна, у неї механіка спарених гармат. Тобто, коротко кажучи, точність, механіка цих дуплетів в тому, що коли ви затискаєте залп, залп тут 3 секунди. Коли ви його затискаєте, у вас танк стає точніший там на 50% чи наскільки. Зразу стабілізація стає хороша і дуже, і дуже точний цей стає залп. Танк робить упор на залпи, хоча можна стріляти й циклом. Тобто, ось прочитавши спарені гармати, це система спарених гармат дає змогу вистрілювати з обох стволів одночасно або окремо. Дуплети завдають високої разової шкоди, але перезаряджання після них довше. Тобто найкраще робити залп точний, беунс, і коли на вас вкатують, одразу стріляєте циклом, щоб не втрачати ДПМ. А якщо просто на дистанцію десь стріляти, і є часто, краще залпами, тому що танк точніший. ПТ-САУ у нас, можете самі розглянути, повний картон, бронювання 30-40 і масці теж 30-46. Ну, десь там 46 в якихось місцях найбільше, тобто ви розумієте, вона на виліт пробивається фугасами, броні тут 0. По характеристиках, типу, якщо поставити малошумку, оптику і приціл Т3, то будете мати ось такі характеристики. Точність 0,32, без залпу, звичайно, зведення 1,5, альфа 390, і саме головне, що класне, це пробиття 270 під калібр, кумулятив 320, але я кумулятиви взагалі не використовую і вам теж рекомендую. Хіба що якщо ставити, то декілька штук буквально і все. Чому? Тому що кумулятив летить 900 метрів, а під калібр 420. І тобто стріляти на дистанцію кумулятива вам ще без сенсу. Ви не будете вгадувати траєкторію, щоб випередити ворога, кинути на випередження. Тому краще використовувати підкалібри і декілька фугасів, щоб зламати якийсь будинок, добити кого не можете пробити, там шотного. Ну, три фугаси, я думаю, буде достатньо, якщо не два. Маскування маємо 47, неподвижної під час руху 33, огляд 465. Швидкість 55 вперед, 20 назад. Міцність у нас маємо 1100. Ну, по самому такому основному пройшлись.
Тобто у нас підкалібр основний, голда кумис. Ну, ми вже пройшлись по всьому, можете самі глянути, я вам сказав. Тобто, бачите, я кумулятиви взагалі не використовую. На ПТшці граю в 2900, мало зіграв, тільки 11 боїв, 2 дні назад тому її отримав. І з вами зробимо разом огляд. Дивіться, рекомендую вам таке обладнання основне поставити. Приціл Т3, малошумка і ця оптика. Якщо маєте там можливість, ще інструкцію на маскування, не буде лишньою. І оптимальна, ні, додаткова збірка — це на якісь міські карти, або якщо хочете зіграти агресивно, турбінка Т3, загартування і цей УМП. УМП — це коли стріляємо, дуже нам підходить, коли ми стріляємо не залпами, а циклом, щоб було комфортно стріляти. В принципі, ми розглянули все, окрім екіпажу. Перше — бойове братство, друге — ремонт, третє, значить, не третє, а поїхали на командира. Ставимо координацію, огляд і ремонт. Радіоперехоплення, пожежогасіння. Я використовую встановлення перешкод, можете щось інше. Тут я хочу концентрацію першу качати, плавне обертання башти, а після буду останнє, можливо, ось це снайпер, можливо, зайде дуплетами підривати когось. Тут король бездоріжжя плюс стабілізація, плавний хід, інтуїція на двох, щоб швидко снаряд змінити. Чи, ну, якщо на двох, то швидше змінює. І так само на двох поліпшення боєукладки, вище пробиття і вище альфа. Якось, друзі, так. Пропоную вам зіграти два боя на даній ПТшці, ви подивитесь, зробите кожен для себе свої висновки, чи треба вам чекати можливості взяти цю ПТшку, чи треба вам купляти ці кейси, коробки. Кожен зробить висновок для себе сам. Тому полетіли. Подивимося, що зможе даний агрегат. І так, дивіться, потрапляємо навіть чудово. Чудовий приклад буде показати цю ПТСАУ, дивіться. Потрапляємо ми на мапу Хіммельсдорф, тому одразу беремо ось таку збірочку. Маскування і огляд нам тут не потрібний, битись будемо в упорі. Я планую їхати просто вперед, дати тичку 2 і відтягнутися або на ЖД по ситуації, або на гору.
The Peaky Blinders are going on holiday.
Бачите, стабілізація, яка жахлива насправді, якщо циклом грати. Але тут механіка в дуплеті. Зараз покажу вам. Дивіться, бачите, і коло зразу зменшується.
That one cut right through 'em.
Майже залп дав на сфаку, бачите? Хотів нас підловити. По ЖД грають. Поїхали ЖД. Два тяжика не світились, певно, може, грають гору. Поїхали приймати ЖД. На горі ніби все чудово. Ніби. Так в мене склалось враження. Да-да-да, їдуть.
Now that's a proper hit.
Чому без урону? Калібр був. А він залп готував.
Penetration. Like we're chucking bloody pebbles at 'em.
Ну, зацілив нас. Сенсу виходити мало.
Oh, we're just tickling them at this point.
Рикошет. А ніби якби мав лючок влучити. Сам, певно, погано вицілив. Не встиг. І бій закінчився. У нас бій 3 хвилини. Класний бій.
That one went through.
470 метрів просто залітає практично в піксель. От вам і механіка залпів на цьому танчику. На жаль, по захиснику не дали тичку. Давайте глянемо, куди ми йому влучили.
Капець, чуть-чуть. Я ніби тако сюди цілив, можливо, і я погано вицілив, бачите, полетіло не дуже. А ісушці просто подивіться, який залп залетів. Дуплет, просто в пікселі. Ну, з факу там не було проблем попасти. І давай ВГ нам відкриту мапу. Ну, насправді на цю мапу що, знов брати? Знов брати, напевно, цей. Оцю збірку, їхати в упор грати. Ну, в мене просто такий стиль гри. Я, типу, не можу стояти в кущах. Якби це якась ще Малинівка, Прохорівка, можливо, неможливо, аби точно стояв, бо така мапа. А так, граю завжди агресивно. І залишається як мало хп, то тоді відтягуюсь на другу, третю лінію. Поки є хпшки, їдемо в упор. Дивіться, в нас плюсів мобільність велика, і ми з легкістю зможемо прострілити прокат, хто буде їхати в А1.
We wrap this up quick. We'll make it to the pub before last orders.
От тільки буде проблема не загратися з цими дуплетами, щоб не втратити тичку, бо дуплет все-таки точно і не точний дуплет, і, в принципі, не так складно ним влучати, але повинні розуміти, що противник не буде 3 секунди стояти на місці. Тобто можна і не дати цей дуплет, бо він десь сховається чи ще щось, тому краще дати просто тичку. А, і ще дивіться, коли ви зажимаєте дуплет, у вас і там стабілізація, точність покращується туди-сюди, але у вас швидкість обмежується. Танк починає тормозити до 30 чи до 20. Не звернув уваги наскільки. Ну ось дивіться, з КПЗ-хою на рівні доїжджаємо. Тут, напевно, ніхто не поїде, доки ми не зробимо постріл, а потім ворог поїде. Я щось так останнім часом побачив. І що, він не хоче пограти? Ще башня ззаді, оце мінус.
Here's their armor.
Я думав, гармату зараз вазіку полетить, але ні. Можливо, якби був кумулятив, то би не дав. А так під калібром без проблем закинули. Тепер, до речі, дивіться, можу і з вазіком пограти. Без проблем. Тому що в мене кути комфортні.
That'll teach you to cross a Peaky Blinder.
Бачите, як кути гарно гармата схиляється. А міг дати і в Т-32 насправді. Можливо, краще було так зробити. Тепер з залпами буде складно. Ой-ой-ой, nice.
That one cut right through 'em.
505 метрів, друзі. Та йо-моє, що ж таке? Краще залп ще почекаємо. І ще блайнд кинемо зараз. Влучили, не було розриву. Може, ще циклом туди покидати чи ні? Ех. Да, бачите, сушка отримала. Вроді влучив. Я ніби як влучаю. Не знаю. Ну таке враження, я не бачу, щоб снаряд розривався. Не знаю. Не можу я кожним тичкою влучати, тут би вже Бранус посвітив. Можливо, мені так здалось. Давай, давай, давай. Капець, чого вони бояться? Ми зараз по базі програємо. Треба швидше щось робити.
I heard the blackbird sing.
Взрив боєукладки. Дивіться. Зняли шапку. А ми по захвату можемо програти, на жаль. Треба сюди на Бориса їхати, не знаю, може зарядити. О, ну не хочу фугаси заряджати, чесно скажу.
І добре.
Sometimes killing is a kindness.
Я не світився, його тут немає. Го фугасики. Оно він аж де. Ну, назад дай на бурасику. Чи ж він вперед їде? Він сушку забере зараз. А тим часом, дивіться, 3600 все одно. Непогано вийшло. А фугасики як летять? 940, власне, бачите, тут під колесами топові. Фугас довго буде летів. Ну? Щось мутить на тому бурасику, незрозуміле. Я думаю, немає сенсу третій бій грати, друзі. 3650 на підкольчиках. Я все-таки, напевно, залишу два фугаси і фул підколи. Я краще вам зараз ще раз покажу, чого без кумулятивів. 4300, друзі. Дивіться. 4330 у нас. Ще блайндом дали. По кому дали? По сушці дали. На жаль, тільки 680, але нічого. Тому якось так. Я, на жаль, не скинув статистику, я вже сьогодні грав на цьому танку. Але, наприклад, дивіться, я зіграв сьогодні 3 боя. Середній урон склав 4500 майже. По аккаунту майже 3К. Ось так рекомендую вам зробити, дивіться. Оп, оп. Два фугасики, щоб повалити якесь дерево, забрати якусь практично фулову ПТшку 8 рівня, або просто добити якогось шотного танку там. Вони літають повільно, щоб вони літали хоча б там 1000 плюс метрів. Так само голда, дивіться, мало ефективна, бо літає дуже повільно. Тому, друзі, якось так, надіюсь, вам сподобалось. Ви зробили для себе самі свої висновки. Стосовно фарму, дивіться. Резерви всі виключені, тільки преміум аккаунт і вот плюс. 120 тисяч за бій чистими. Ну це на 4К бій. Давайте глянемо бій на хіміках.
Все-таки це ж прем машина, правильно? 67. Ну, заокруглимо до 7, бо тут шістка, шістка ближче до десятки. 67 тисяч за 2000 урона і 120 за 4. Тому якось, і це без всіх резервів. Тому якось так, друзі. Дякую вам за перегляд. Пишемо коментар. І на зв'язочку. До зустрічі.